Дорогі брати та сестри, слава нашому Господу Ісусу Христу, достойний Він слави і хвали. Я би хотів для початку зачитати місце, яке написано в Дії святих апостолів, 24 розділ з 14 вірша. «Але признаюся тобі в тому», це розмова Павла з Феліксом, «признаюся тобі в тому, що згідно вченню, яке вони називають єресю, я дійсно служу Богові отців моїх і вірую всьому, що написано в законі пророках, маючи надію на Бога, що буде воскресіння мертвих, праведників і грішних, чого і самі вони сподіваються», каже апостол Павло. Буде воскресіння і праведників, і грішних. Ви знаєте, є, наприклад, люди, які стверджують, що воскреснуть тільки праведні, а грішні просто заснуть і не проснуться. Так от Біблія говорить, що це не так. Проснуться всі. Оце воскресіння, яке буде в кінці світу, коли закінчиться, скажімо так, час на цій землі, Ісус другий раз прийде, буде Божий суд. І от на той Божий суд восстануть всі, і грішні, і праведні. І от я задаю питання кожному з нас сьогодні, взагалі кожній живучій людині на цій землі. З чим ми предстанемо на цей суд? І це фактично це є основне питання, живучи на цій землі, щоб ми його могли вирішити, так? Стаючи на цей суд, що ми можемо Богові показати, з чим ми можемо стати? Я задаю це питання собі і задаю це питання кожному з нас. Ну, ми всі розуміємо, що нам десь потрібно мінятися в своєму житті, десь потрібно якихось гріхи залишати якісь, десь потрібно Богові служити, так? І ми все десь, можливо, думаємо, що це треба поправити, це треба поправити. Ну, от добре, ще маю час, ще трошки поміняюся, ще це виправлю. Но ви знаєте, якраз то справа в тому, що час він є не в нашій владі, і часто час нас обманює. От ми тепер були на цьому таборі дитячому, і ви знаєте, дивишся на цих діток, як Христос сказав, що таким належить Царство Боже. Прості, так, без всякої якоїсь такої наіграності, лукавства. Дивишся на них і ти бачиш молоді, ну ще, здається, все життя впереді, так? І з другого боку ти розумієш, що воно дуже скоро все пролітає, дуже скоро.
Знов-таки на себе дивишся, десь мені 37 років. Тож, коли воно пройшло? Фактично половина життя, якщо ми так дивимося, як в Біблії написано 70, а при більшій кріпості 80 років, фактично половина життя вже прожита. Ще лишилася половина. В когось, можливо, менше лишилося, в когось більше, плюс-мінус, як же Господь кому відміряв. Но воно дуже скоро пролітає. І, правда, ми то бачимо, що час летить, і як ми цей час використаємо, це до нас велике питання. Ви знаєте, я би хотів сьогодні якраз от говорити на цю тему. Ми її десь розуміємо, ми її десь знаємо. Я більше хочу, так скажемо, як пригадати нам, десь, щоб ми, можливо, задумалися. Бо знов-таки, ти живеш, і в тебе постійно якісь справи, і десь треба, буває, зупинитися, трошки переосмислити. Щось, можливо, треба поміняти в житті, щось проаналізувати, може, щось ти недобре робиш. В посланні до Ефесян в 5 розділі з 15 вірша так сказано. Отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Апостол Павло до церкви Ефеської, він говорить, що цінуйте часом. І він каже, чому цінувати? Тому що дні лукаві. Що означає цінувати часом? Як це взагалі цінувати часом? І що означає лукаві дні? Лукава, що таке, скажімо, лукава людина? От як ви собі представляєте лукаву людину? Ти на неї дивишся, ти ніби її по одному сприймаєш, правда? А вона насправді може бути інша, десь підступна, десь може щось думати одне, говорити інше. Оце є лукавство людське, правда? І отак дні нас хочуть що? Обманути. Ми десь думаємо, що в нас ще є запас, в нас ще є якісь плани, ми собі, може, там щось думаємо, ще дороблю, ще це зроблю. А ти дивишся, а воно якось не так виходить, а той час якось він дуже скоро пролітає. Отак, скажімо, така аналогія, ви десь всі це розумієте. Дитинство це зрозуміло, там час не обмежений, ти його і не рахуєш, і воно якось так все довго тягнеться. Ну коли ти вже трошки старший стаєш, от школа вже, правда, ти починаєш жити оцими такими певними періодами. Тут тобі треба здати якісь екзамени. Тут ти ніби ті екзамени здав. Добре, здав екзамени, треба, потім починається ЗНО, НМТ, маєш то здавати, потім треба поступати. Тут же думаєш так, треба якусь роботу шукати. Тут же ніби знайшов роботу, треба женитися, виходити заміж, якась нова справа появляється. Тут десь діти появляються, тут десь якась болячка появилася. А тут же треба в хаті якийсь ремонт зробити. І ти вже всі свої сили концентруєш на цей ремонт. А тут в тебе якась проблема вилізла, і тобі треба цю проблему вирішити. І ви знаєте, наше життя – це постійно такі якісь екзамени, які ми здаємо, отак як в школі, так, чи в інституті. Ти готуєшся, готуєшся, от все, здам екзамен, тоді вже буде легше.
Но справа в тому, що після того екзамену приходить слідуючий, а після слідуючого ще наступний. І такого, щоб в тебе не було ніяких справ, його просто в житті не буває. Просто справи бувають важливіші, буває якісь, що ти мусиш все зробити, буває щось легше, але такого, щоб нічого не було, такого не буває, правда? І от коли ми собі думаємо, що от прийде час, я там розгребуся з якимись проблемами, і тоді, скажімо, буду Богу більше служити, займуся якимось своїм характером, чимось займуся, от тільки мені легше стане. Ви знаєте, хочу вас засмутити, якщо ви так думаєте, то ви глибоко помиляєтеся. Вас дні обманюють, ці лукаві дні вони вас обманюють. Ви знаєте, це не можна, наше життя не можна порівняти, от знов таки, ти десь їдеш, ти знаєш, наприклад, там тебе образно 15 числа виїзд. І ти знаєш, тобі там треба сумку зібрати, тобі там треба якісь речі ще купити, якісь справи доробити. І ти ніби так собі розпланував з часом, що от мені лишається там 2 дні, я швиденько то все-все доробив, і все, я готовий їхати, так? Так от в житті воно так не буває. Не можна так думати собі, що от я відкладу собі на потім, і потім я оцим займуся, я, наприклад, якусь рису характера в себе виправлю, я щось там ще дороблю. Воно так не буває. Ми живемо, і ми маємо цей час використовувати. Іменно цей час, коли ми просто, скажімо, наші прості дні, оцей час старатися використовувати дійсно для служіння Богу, для добра, для того, що ми собі плануємо. Бо потім ми не знаємо, як воно буде. Ви дивіться, знов-таки дивлячись, от сестра Ліля померла, буде похорон скоро. І ти дивишся, пам'ятаю, як Ліля розказувала, вона народилася на Донбасі, як там в неї життя було, як в неї все складалося, потім як переїхала в Тернопіль, як тут все було. Ви знаєте, постійно якісь справи. І я отак дивлюся, от ви самі то бачите, десь буквально останні кілька років вона вже фактично в церкву не ходила. Вже просто не могла. Ну, по стану здоров'я вже не мала можливості. І от ти все рівно маєш певний час, знаєте, сезони. От ти маєш якийсь сезон, коли ти щось можеш зробити. Потім проходить час, і цей сезон він закінчується, все. І ти його вже не можеш повернути. І ти, може, собі думав, нічого, цей сезон пройде, в мене буде слідуючий, а за ним ще слідуючий. Ми не знаємо, як воно буде. Ми не знаємо, як воно складеться. І хай поможе нам Господь дійсно цим часом дорожити, щоб не було, як написано, Ісус розказував, знаєте, оцю притчу про сіяча, що йшов сіяч, сіяв зерно, і одне впало між терня. І там написано, що терня – це клопоти, турботи життєві, омана багатством. Вони виростають і вони заглушають то слово, яке посіяне. І в кожного з нас є постійно будуть якісь турботи, постійно будуть якісь клопоти, постійно буде треба заробити грошей, бо їх не хватає, постійно будуть якісь питання зі здоров'ям, з дітьми, з батьками.
Чи буде таке, що їх не буде? Постійно будуть. І от наше завдання, як християн, вчитися в оцих турботах, в оцих клопотах відділяти головне. Вчитися в тих справах, які ти маєш, виділяти час на служіння Богу, на те, щоб ти міг прийти на служіння, на те, щоб ти міг Біблію почитати, на те, щоб ти міг помолитися. Серед оцих клопот треба на це знаходити час. Бо не буде таке, що в тебе клопот не буде. Не обманюй себе. Все рівно одні клопоти закінчаться, почнуться другі. Другі закінчаться, третє щось появиться. І от наше життя таке постійно. Я чув колись такий вираз, і мені сподобався. Він так звучить: головне, щоб головне завжди залишалося головним. Головне, щоб головне завжди залишалося головним. От серед цих всіх справ, які ми маємо, ми маємо виділяти основні речі, які найважливіші. Ви знаєте, написано в псалмах, що праведник, він завжди встигне. Но праведник встигає, знаєте, не тому, що він такий, от, як супермен, знаєте, раз, раз, все робить швидко. Тому що він відділяє важливі речі і другорядні. Він виділяє те, що першочергове, а що не першочергове. Він вміє це розділити. І хай Господь дасть нам мудрості дійсно розділяти в всіх справах, всіх турботах, клопотах, які ми маємо, що є дійсно головне. А що треба трошки посунути, а що треба дати на спокій, а що треба дійсно на перше місце виділити. Я би хотів от звернути нашу увагу на дві такі речі, скажімо, таких два плоди в нашому житті, чи цілі, які кожен з нас би мав на це звернути увагу в своєму житті, щоб от проживши життя, щоб оглянувшись назад, ми могли, скажімо, сказати, от в цьому я таки чогось досягнув. Перше, на що хочу звернути увагу, це знаєте що? Це зміна нашого характеру. Це зміна нашого характеру. Якщо життя пройшло, а ти не помінявся, якщо пройшло життя, а ти яким був, такий і лишився, значить, щось недобре ти жив, значить, щось ти трошки упустив. От знов-таки, оце послання до Ефесян, яке я читав, 5 розділ, тут про час, що дні лукаві. От вернутися вище, цей самий 5 розділ, я хочу його зачитати з першого вірша. «Наслідуйте Бога, як діти улюблені, і живіть у любові, як і Христос полюбив нас і віддав себе за нас у приношення і жертву Богові на пахощі приємні. А блуд і всяка нечистота, користолюбство не повинні навіть згадуватися у вас». Він каже, не то, що десь воно там щось проскакує, навіть згадуватися немає, як личить святим.
Також лихослів'я, марнослів'я, кощунство непристойні вам, а навпаки подяка. Бо знайте, що ніякий блудник та нечистий чи користолюбець, який є ідолослужителем, не має спадку в царстві Христа і Бога. Не має спадку. От я говорю про суд, так? Прийде час, життя закінчиться, всі станемо на суд Божий. І от якщо ти на суд Божий прийдеш в статусі, як тут написано, блудника, в статусі нечистого, в статусі користолюбця, ти не будеш мати участі в царстві Христа. І цей перелік оцих гріхів, їх можна, я думаю, їх можна продовжувати. І от на що хочу вашу увагу звернути. В Євангелії від Марка Ісус так вчив, в 7 розділі, з 20-го вірша, вам відомі ці слова, я їх нагадаю. Далі сказав, що виходить з людини, оскверняє людину, бо зсередини, від серця людського виходять лихі помисли від серця, перелюбства, злодійства, вбивства. Звідки воно все виходить? З серця людського. Тобто воно сидить в серці. Здирство, лукавство, зрада, ганебні вчинки, заздрісне око, богохульство, гордощі, безумство. Все це зло зсередини виходить і оскверняє людину. Ви дивіться, ми бачимо, наприклад, плід, кінець, так? Ми бачимо, як тут написано, наприклад, людина гордо поступила. Но гордий вчинок, вона тобі відповіла там зухвало. Це наслідок гордого серця. Це наслідок гордого серця. Заздрісне око, людина щось тобі сказала заздрісно, так? Це наслідок того, що ця заздрість була в серці. Лукавство, злодійство. От хтось щось вкрав, скажімо так. Щоб він це зробив, в нього мало бути спочатку це бажання. Лихі помисли, перелюбство. От як Христос говорив про перелюб, Він казав, якщо ти в серці своєму бажаєш дивитися з пожадливістю на жінку, він каже, це вже перелюб. Другими словами, вже є наслідки, але є причини наших гріхів. От я хочу, щоб ми це розуміли. Як мені здається, ви знаєте, Христові неважко простити нам якийсь зроблений гріх. Ми десь щось, як, знаєте, от Петро помалодушествував і відрікся від Христа. Но він, знаєте, отак склалися обставини, на нього найшов страх, і він відрікся від Христа. Но насправді Христа він любив, на відміну від Іуди, який планував цей вчинок, і цей вчинок був в нього в серці, як написано перед тим, сатана вже вклав йому в серце оце бажання піти і зрадити Христа. І в цьому є велика різниця. Ми бачимо кінець, ми бачимо гріх. І я кажу, мені здається, що Господу простити нам гріх Не стільки проблема, але проблема в тому, чи наше серце помінялося. Бо якщо я клівітник, знаєте, то я буду породжувати клівіту. Я буду породжувати. Якщо я один раз щось не подумав, знаєте, згоряча щось сказав, я сказав: Господи, прости мене, Бог мене очистив і все, цей гріх забутий. Но якщо в мене серце клівітника, то я буду постійно народжувати клівіту. Якщо в мене серце заздрісне, то я постійно буду заздрити, я буду знаходити оці, знаєте, речі, які будуть мене чіпляти. І от наша, скажімо так, основна проблема – це зміна нашого серця. Чи міняю я своє серце? Як Христос сказав, що дерево пізнають по плоду. От ми бачимо плоди, то ми знаємо по тих плодах, яке це дерево. От просто зверніть увагу на себе, я на себе це говорю. Які плоди я народжую, таке я дерево. Чи в мене оце дерево добрі плоди може родити, чи погані? Якщо я роджу ще погані плоди, мені треба міняти свій характер. Мені треба над собою працювати, щоб дійсно не вийшло так, що, кажу, життя прожив, а ти дивишся, як був гордий, так лишився, як був заздрісний, так лишився, як були нечисті думки, всякі похоті, так всяке дурне в голові і лізе, і на язику всяке дурне. То питання, чи ти добре прожив це життя? І от в посланні до Галатів, 5 розділ з 19 вірша. Діла плоті явні. Діла плоті. Тобто плоть, вона щось народжує. Як оце дерево народжує плід, так само наша плоть, вона народжує перелюб, блуд, нечистота, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, чвари, заздрість, гнів. І до кожного цього гріха, я кажу, можна примінити цей принцип. Бачиш, людина гнівається, значить серце гнівливе. Бачиш сварку, значить сварка була в серці. Ненависть, вбивство, пияцтво, безчинство і таке інше. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, ті, хто так роблять, Царства Божого не успадкують. Якщо я десь склалися обставини, і десь щось на мене найшло, я розгнівався, крикнув, я стаю на коліно і кажу: Господи, прости. Но якщо я перманентно, постійно кричу, якщо я постійно гніваюся, якщо я постійно, як тут написано, вбивство, коли я постійно гнів маю на брата, незадоволення, оці розбората, заздрість, оце проблема, я, значить, не помінявся. І як тут пише далі, з З 24 вірша. Але ті, хто Христові, плоть свою розп'яли з пристрастями і похотями. Ті, хто Христові, плоть свою розп'яли страстями і похотями. Якщо в мене ще є похоті, значить я плоть свою ще не розп'яв. І знаєте, скажімо так, можна підітожити це перше, про що я говорю. Ціль в житті, плід, який я можу принести в своєму житті. Чи зміг я розп'яти свою плоть, своє я, як брат Іван часто про це говорить, що легко щось там лишити, але набагато важче від себе зректися, від своїх оцих бажань, від своїх стремлінь. Чи йду я цією дорогою розпинати свою плоть з її бажаннями, з її страстями? І ви знаєте, хай Господь нам поможе, тому що легше навести порядок в обрядовій частині. Легше, знаєте, одяг нормальний християнський вдіти. Легше, скажімо, десь себе стримати в поведінці, щоб щось дурного не говорити, якісь там, скажімо, слова погані, щоб не казати, це легше. Но поміняти іменно серце своє, оце справжня робота для кожного з нас. І ви знаєте, хай Бог нам тому поможе. Бо були фарисеї, які ходили, гарно виглядали, ставали, молилися, знов-таки оцей обрядова частина. Можна стати помолитися, можна Біблію почитати, це люди бачать. Но є то, чого, може, люди не бачать. Но ти то бачиш, і Бог то бачить. І коли ти станеш перед Господом, знаєте, як написано, що нічого нечистого і віддане мерзості і неправді не війде в Царство Боже. Чи чисте в тебе серце? Чи ти оцю плоть свою розп'яв страстями і похотями? І хай Господь нам кожному в тому поможе, щоб ми над цим вправлялися. І щоб ми, знаєте, теж, от як я вже сказав про певні постанови, щоб ми не путали засіб і ціль. От написано, що Господь, Він постановив апостолів, євангелистів, пастирів, учителів, пророків церкві. І там написано чому? Для досконалення святих. Є певна ціль. Ми читаємо Біблію для чого? Для чого ми на служіння приходимо? Для того, щоб удосконалюватися, для того, щоб ставати кращими, для того, щоб, як в Ефесяну це місце, що я згадав, щоб стати в повний ріст Христовий. Тобто, коли ми маємо за ціль ходити на служіння, читати Біблію, молитися, це все треба і це на своєму місці, також це мусить бути. Но це не є ціль, це є засіб для досягнення цілі. А ціль – це є зміна нашого характеру. Но якщо знов-таки я не читаю Біблії, я не ходжу на служіння, я не молюся, я нічого не роблю, як я буду свій характер міняти? Написано про Захарію, що він з жінкою своєю були люди праведними, благочестивими. І там написано чому? Вони виконували всі заповіді Божі і постанови. Якщо в тебе в житті немає постанов своїх певних, Молитися, як я вже сказав, перебувати в Слові Божому, ходити на служіння. Ти не зможеш міняти своє життя, ти не зможеш на нього впливати. І друге, про що я хочу сказати, це подивившись на своє життя назад, чи не буде шкода, чи ти добре прожив, чи ні. Це, знаєте, чи від твого життя була користь Богу, була користь людям. Перше, що я сказав, це користь для тебе самого. Тобто, чи ти зміг себе поміняти за це життя. І друге, чи ти протягом цього життя приносив якусь користь. Коли ми дивимося, наприклад, якщо відходили Божі люди, от про Степана написано, коли його вбили, про нього зробили великий плач. Ми читаємо за Мойсеєм, коли він помер, плакали, за Яковом плакали, за Божими людьми плакали. Коли Тавіфа померла, за нею плакали і приносили плаття, які вона шила людям, і люди згадували про неї і приходили. І от знаєте, я задаю питання, подумайте собі, от так просто прикиньте. Якщо вас не стане, хто буде за вами жаліти? Отак дійсно подумайте. Ви знаєте, добре, це ще добре, якщо за вами чоловік, жінка будуть жаліти. Бо ви знаєте, буває і таке, що і не жаліють. Дехто навіть думає, легше стане. Добре, якщо діти за вами будуть жаліти. Подумайте, чи будуть. От подумайте. Чи є від вашого життя користь, знов-таки, дітям вашим? Я говорю зараз про самих близьких. Чи будуть в церкві за вами жаліти? От була людина і не стало людини, і ти відчуваєш, що проблема. Людина то робила, в цьому помагала, в цьому була задіяна, треба вже її заміняти якось. Як написано про Анну, служила Богові постом і молитвою. Якась сестричка, може, щось такого не робила, вона молилася за охорону, за благословіння. І от не стало, а ти дивишся, якось нема устройства. От я задаю питання собі і кожному з нас. Якщо мене не стане сьогодні, скільки людей за мною будуть плакати? Скільки людей скажуть, погано, що я не стало? Чи може бути таке, що хтось просто скаже, ну, не стало, та й не стало. А оце і є показник, як ти жив. Чи корисно ти жив в цьому житті, чи користі було мало. В цьому ж таки посланні до Галатів я читав про плоди духа, про плоди плоті. В 6 розділі, дивіться, як написано, з 7 вірша. «Не обманюйтесь, Бог зневаженим не буває». Ви знаєте, все в житті насправді ми думаємо, що нечесно, якось воно все так сильні здобувають, а слабкі не мають. Ви знаєте, до пори до часу. Насправді Бог все часто розставляє на свої місця. Що посіє людина, те й пожне. Хто сіє для плоті своєї, Знов таки пріоритети. Чи я сію в дух, чи я про душу дбаю, чи лише про плоть. От я бачив тепер, відео мені попалося, один чоловік показує, в Канаді працює, така різноробоча. Він каже, закликали мене в будинок прибирати. Жила людина, старша людина, померла. І знаєте, каже, що ми робимо? От ми приходимо, привезли величезний контейнер, каже, і ми туди все скидаємо. От все, що було в хаті. Меблі, всякі статуетки, якісь фотографії, одяг. От все, що було, воно, каже, йде туди все в контейнер. Все, воно вже більше тобі не потрібно. Хату якийсь ремонт зроблять, продадуть, чи щось здадуть в оренду, щось зроблять. А з цими всіма речами для чого воно все? От, а людина ж то старалася, людина це купляла, людина для цього прикладала зусилля, а потім все йде на мусор. От куди ми сіємо? Як тут пише, хто сіє для плоті своєї, від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. Роблячи добро, не будемо сумувати, бо у свій час пожнемо, якщо не ослабнемо. Проблема в тому, що ми часто, роблячи добрі справи, ми не бачимо зразу результатів. Но прийде час, вони будуть. Для когось будуть ще на цій землі, а для когось, можливо, навіть на цій землі не буде, но в царстві воно буде зараховано. І 10-й вірш. Отже, доки є час, оце звернення моє сьогодні до кожного з нас, доки є час, будемо робити всім добро, а найбільше своїм за вірою. Брати і сестри, я закликаю кожного з нас, щоб ми звернули на це увагу. Поки є час, поки є можливість, стараємо якось служити один одному, допомагати, підтримувати. В чому ти можеш, де ти маєш можливість? Хай Господь поможе, покаже, щоб ми це бачили. І ви знаєте, оці благословіння Божі, тоді вони прийдуть до нас. І тоді життя, воно не прожите надаремно. І багато благословень Господь обіцяє для тих, хто старається робити добро. От в Псалмі 40-му чудові такі слова написані. От у нас зараз час війни. Дивіться, наскільки актуальні слова. «Блаженний, хто дбає про вбогого і бідного. В день скорботи спасає його Господь». Яка обітниця сильна? Що прийде час, в тебе буде скорбота, тебе сам Бог буде спасати, бо був час, ти допомагав бідному і вбогому. Господь збереже його й охоронить життя його. Блаженним він буде на землі, і ти, Господи, не віддаси його в руки ворогів його. Дивіться, яка сильна обітниця, брати і сестри. Яка сильна обітниця. Будеш дбати про того, кому скрутно, кому важко. Десь підтримаєш, комусь поможеш, когось провідаєш. Прийде час, тобі буде важко. Тобі Господь поможе, тебе Господь благословить. Ви дивіться, оця історія, я вже буду закінчувати, коли Ісус говорив, що на суді Він буде судити, Він буде відділяти овець і козлів направо і наліво. І отам критерій, по якому Він буде відділяти. Він казав, Я був в в'язниці, ви мене не провідали. Я був спраглим, я був голодним, я був нагим. Це все добрі вчинки. І оце один з критеріїв. Я не знаю, як воно буде там відбуватися. Але я бачу, що це є написано. Як ти жив? Чи ти старався іншим якось допомагати? Чи ти старався іншим щось зробити? Оця притча, яку Христос розказував, пам'ятаєте, про невірного управителя, що в одного господаря був управитель, на якого було донесено, що він нечесно поступає. І він каже, все, здавай свої справи, тебе буде звільнено. І цей управитель написано, що він, користуючись моментом, він кличе одного, каже, скільки ти винен? 100 літрів масла. Він каже, пиши 50. Другого кличе, ти скільки винен? Там 100 батів пшениці, пиши 80. І написано, похвалив його, бо мудро поступив. І оцей чоловік, користуючись своїм положенням, цим часом, яким йому виділено коротким, він використав його для користі, знов-таки для себе. Хай поможе Господі, ми будемо молитися. Як я вже сказав, дні йдуть, і вони скоро закінчуються. Чи міняємо ми свій характер? І чи є користь від нас для Бога, для інших людей? Подумаймо кожен, і хай Бог нам тому поможе. Амінь. Молимося.